Початок серпня 2025-го. Росія устами свого напівпритомного екс-президента Медведєва знову погрожує світові, і, зокрема США, атомною зброєю.
Добрый день. Здравия желаю. Нормально.
Усе починалося як поганий жарт. Трамп скоротив свій ультиматум Росії до 10 днів. Екс-президент Московії, а нині чиновник Радбезу Росії Медведєв пригрозив Америці війною. Трамп не забарився з відповіддю, написав у своїй мережі про мертві економіки Росії та Індії і додав наступне. Скажіть Медведєву, невдалому президенту Росії, який досі думає, що він президент, стежити за словами. Мовляв, він заходить на надто небезпечну територію. Але Медведєву, очевидно, сказали щось зовсім інше. Уже неодноразово помічено, вдаючи паяца, саме він озвучує бридкі тези Кремля, на які не може наважитися навіть Путін. І після чергового обстрілу Києва з десятками вбитих цивільних Медведєв вкотре за час повномасштабної війни згадав про російську ядерну зброю. Медведєв написав дослівно таке: щодо мертвої економіки Індії та Росії і заходу на небезпечну територію, ну нехай пригадає свої улюблені фільми про ходячих мерців, а також те, якою небезпечною може бути неіснуюча в природі мертва рука. Кінець цитати. Під мертвою рукою Медведєв, очевидно, мав на увазі систему «Периметр», яку на Заході знають як Dead Hand – мертва рука. Це розроблена ще в Радянському Союзі система автоматизованого управління ядерними силами. Її створили для гарантованого удару у відповідь. Ядерні ракети запускаються автоматично, якщо є сигнал про враження командування.
Це ж було вже.
Звісно, це було вже. Лише з початку повномасштабного вторгнення Росія неодноразово погрожувала світові ядеркою. І кожного разу це спрацьовувало. Усі навколо починали тремтіти від жаху, говорити про деескалацію. Але не цього разу. Трамп, очевидно, насправді розлютився.
Удар болючий, Трамп розлючений.
І він замість розмов про деескалацію зіграв з Путіним у його улюблену гру підняття ставок. Відправив у море два атомні підводні човни і написав: на основі вкрай провокаційних заяв колишнього президента Росії Дмитра Медведєва, який наразі є заступником голови Радбезу Російської Федерації, я наказав розмістити два атомні підводні човни у відповідних регіонах на випадок, якщо ці безглузді та провокаційні заяви виявляться чимось більшим, ніж просто словами.
На пряме запитання журналістів, чи готовий він до ядерної війни, Трамп відповів дослівно таке. Медведєв говорив про ядерку. Якщо ми говоримо про ядерку, ми повинні бути готові. Ми повністю готові. Цікаво, що черговий виток ядерної ескалації стався майже в річницю першого і поки єдиного використання ядерної зброї у воєнних цілях. 6 і 9 серпня 45-го США бомбардували атомною зброєю японські Хіросіму та Нагасакі. Ми вирішили нагадати історію ядерної зброї, включно з погрозами, які мало не довели до атомної війни. Усе почалося наприкінці 19 століття, коли вчений фізик Бекерель відкрив радіоактивність урану. Подальші відкриття вчених підвели їх, а також політиків і військових, до думки, що це можна використати для створення надпотужної зброї. Наприкінці 30-х створюється атомний реактор, в якому запускається ланцюгова реакція. Напередодні Другої світової фізики США, Радянського Союзу та гітлерівської Німеччини посилено працювали над розробкою атомної зброї. На крок попереду були німці, які у квітні 39-го започаткували секретний урановий проект. Райхсміністр озброєнь Німеччини Альберт Шпеєр поставився до новітніх винаходів серйозно. Над урановим проектом почали працювати найкращі світила німецької науки. Одним з його керівників призначили Вернера Гайзенберга. Мало хто знає, але в 44-му союзникам довелося провести диверсійну спецоперацію в Норвегії, щоб знищити там запаси твердої води нацистів і зірвати їхню спробу створення атомної бомби. У 43-му у США запускають свій Мангеттенський проєкт. І він виявився найуспішнішим. 6 серпня 45-го, Японія, Хіросіма. О 8:15 ранку лунає вибух, якого історія ще не знала. За лічені секунди місто майже стерте з лиця землі. Близько 80 тисяч мешканців загинули на місці, ще стільки ж у найближчі місяці. А вже 14 серпня японський імператор заявив про капітуляцію. Цікава деталь. У березні 1945-го, за кілька місяців до першого випробування атомної бомби, військово-повітряні сили США здійснили масоване бомбардування столиці Японії Токіо. Руйнування від тисяч звичайних бомб виявилися не меншими, а можливо й більшими. До 100 тисяч японців загинули. Але капітулювати не стали. Атомна бомба мала значно сильніший психологічний ефект.
Сталін теж дуже хотів власну атомну бомбу. Але радянські вчені, які переважно працювали у так званих шарашкіних конторах, тобто фактично за ґратами, переважно займалися крадіжками. Наприклад, український конструктор ракет Сергій Корольов, щойно звільнений з тюрми, поїхав до Німеччини.
Коли закінчилася війна в 45-му році, у складі радянської делегації Корольов відвідує радянську зону окупації Німеччини. Наших цікавлять передові на той час німецькі ракети «Фау». Приїхавши в Німеччину, щоб вивчати якісь матеріали, наші військові побачили тільки руїни тих заводів, на яких ракети ці випускалися. Самі ракети, документація і німецький головний конструктор Вернер фон Браун на той час уже були вивезені до Сполучених Штатів Америки.
Утім, у 49-му в результаті зради вчених американські таємниці стали явними, і Радянський Союз отримав власну бомбу. Пізніше свої ядерні сили стримування отримували Британія, Франція, Китай, Індія, Пакистан. Когось забув? Ізраїль. Просто зараз свою ядерку намагається створити Іран. Великі країни намагаються обмежити менші у створенні ядерного потенціалу, а власний до пори до часу лише збільшували, аж поки не наробили його достатньо для знищення планети. Найбільша загроза припала на епоху радянського лідера Хрущова та американського президента Кеннеді. Головним викликом для президента Кеннеді була геополітика. У світі тривала холодна війна, і суперництво між СРСР та США входило у нову стадію. Ексцентричний лідер Радянського Союзу Микита Хрущов вважав, що зможе залякати молодого та недосвідченого президента Америки. Рік 1959. У СРСР безпрецедентна подія. Москву відвідує віце-президент США Ніксон. А вже за кілька місяців стається взагалі неймовірне. Радянський лідер вирушає у Сполучені Штати. На десятиліття вперед в Радянському Союзі з'являється нова мета – наздогнати і перегнати Америку. У дечому це навіть вдається. Першим у космос полетить Юрій Гагарін. І під час візиту Ніксона до Москви, і під час поїздки Хрущова Штатами він кілька разів повторює фразу «Я вам покажу Кузькину мать». Перекладачам важко відтворити це англійською. Мало хто знає, що саме таку назву «Кузькіна мать» має перша радянська воднева бомба. Її випробують через 2 роки, у 1961-му, скинуть на архіпелаг Нова Земля.
30 жовтня 1961-го Верховний суд УРСР визнає главу забороненої греко-католицької церкви Йосипа Сліпого небезпечним рецидивістом і залишає у силі попередній вирок – 7 років таборів суворого режиму. Просто із зали суду 70-літнього митрополита, хворого на запалення легенів, везуть на вокзал, етапувати до Мордовії. У цей самий момент радянський бомбардувальник Ту-95 у супроводі таємного повітряного судна лабораторії вилітає з аеродрому поблизу Мурманська у північно-східному напрямку. Через 2 години штурман Іван Клещ доповідає пілоту: літак досяг вказаних координат. Спрацьовує автоматика, від фюзеляжу відривається термоядерна бомба вагою майже 30 тонн. Через 3,5 хвилини літак на віддалі 40 кілометрів від орієнтовного місця вибуху. Льотчики одягають спеціальні окуляри. Вони рятують їх очі від надяскравого спалаху. За кілька секунд літак наздоганяє ударна хвиля. Вона збиває бомбардувальник у піке, і він втрачає 800 метрів висоти. Ядерний гриб пробиває кілька шарів хмар. Його висота понад 60 кілометрів. Радянське радіо і телебачення тріумфує. Ворогів за океаном можна перетворити на радіоактивний попіл.
Испытание особо мощного водородного заряда, имеющего ряд новых конструктивных особенностей, подтвердило, что Советский Союз имеет в своем распоряжении термоядерное оружие мощностью 50, 100 и более мегатонн.
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Київ, Лук'янівський цвинтар. Ось тут похований Іван Клещ, штурман того самого бомбардувальника. Один із тих, хто здійснив дивну погрозу Хрущова: «Я вам покажу Кузькину мать». Неофіційно скинута над новою землею воднева бомба називалась саме так – «Кузькіна мать». Трохи раніше, у червні 1961-го, у Відні відбулася зустріч новообраного президента США Джона Кеннеді з Хрущовим. Довгі години безплідних переговорів завершилися фразою Кеннеді: «Здається, зима цього року буде холодною». Після короткого потепління світ повертається до холодної війни. У серпні СРСР приступає до зведення Берлінської стіни. У будинках поруч замуровують навіть вікна, розбирають лінії метро, перекривають каналізацію. У невизнаній світом східній Німеччині збільшується радянський військовий контингент. Рік 1962. Окрилений успіхами в ядерній та космічній галузях, Хрущов наважується на авантюру. У бік революційної Куби Фіделя Кастро вирушає цілий радянський флот. На кораблях 40 тисяч особового складу, танки, літаки і ракети з ядерними боєголовками. Запущені з Куби, вони вже за кілька годин могли знищити Вашингтон чи Нью-Йорк. Операція проводиться в атмосфері надтаємності. Матроси і навіть офіцери на кораблях впевнені, що пливуть на Чукотку. Для більшої переконливості разом зі зброєю на борт піднімають шуби і шапки-вушанки. На якийсь час вдається обманути навіть американську розвідку. Про радянські ракети на Кубі у Вашингтоні стає відомо вже коли їх починають націлювати у бік США. Джон Кеннеді приводить війська у стан повної боєготовності.
У Карибське море виходять кораблі американських ВМС. Починається блокада Куби. Хрущов у відповідь відправляє новий корабель зі зброєю. Наступні кілька тижнів увійдуть в історію як Карибська криза. Спроби врегулювати ситуацію на Радбезі ООН безрезультатні. Представник Росії традиційно зухвалий. За кілька днів нікому вже не до сміху. 27 жовтня світ як ніколи близький до початку ядерної війни. У 1962 році США мали значно більший ядерний потенціал, ніж СССР – 6 тисяч боєголовок проти 300. На нараді у Джона Кеннеді один із генералів використав це як аргумент для початку бойових дій з використанням ядерних зарядів. «Боєголовок нам вистачить», відповів на це президент США. «Не вистачить бульдозерів, щоб прибирати трупи. Одна лише Кузькіна мать могла знищити місто з населенням у кілька мільйонів». Ситуація на той момент зайшла так далеко, що ні від Кеннеді, ні від Хрущова вже практично нічого не залежало. Ланцюгову реакцію міг запустити навіть рядовий солдат чи унтер-офіцер. 27 жовтня переляканий капітан радянської армії, не дочекавшись наказу від начальства, збиває літак-розвідувальник США. Пілот загинув. У багатьох американських містах починається евакуація. Президент-католик Кеннеді розуміє, що надія на порятунок лише на Бога, і звертається з проханням по посередництво до Папи Римського Івана XXIII. У цей самий час у Римі починається Другий Ватиканський собор. Папа Іван XXIII через Радіо Ватикан звертається до всього світу.
Миру. Ми знову повторюємо цю урочисту молитву. Ми закликаємо усіх керівників не залишатися глухими перед цим криком людства. Зробіть усе, що у ваших силах, щоб зберегти мир. Позбавте світ жахів війни, наслідків якої ніхто не може передбачити. Папа Іван XXIII, жовтень 1962, Радіо Ватикан.
Через дипломатію між Хрущовим і Кеннеді відбувається діалог. Домовленості. СРСР забирає боєголовки та військових з Куби, США натомість обіцяє не чіпати режим Фіделя Кастро, а також прибрати свої ракети з Туреччини. Однак ніхто нікому не вірить. Виглядає на те, що саме церква мала стати гарантом виконання неписаних домовленостей. Ось у цьому київському будинку у 43-му році оселився Микита Хрущов. Кажуть, ввечері любив прогулюватися по парку. Взагалі багато його вчинків були ірраціональними, не піддавалися звичайній політичній логіці. Наприклад, науковий атеїст Хрущов мав пієтет перед Ватиканом і дуже хотів встановити дипломатичні стосунки з папою. Як не дивно, карибська криза цьому посприяла. Роль Івана XXIII у врегулюванні Карибської кризи була чи не ключовою. Хрущов не міг повірити на слово Джону Кеннеді, але повірив папі. Тож коли згодом американський посланець Казенс, поміж іншого від імені Святійшого, попросив у Хрущова відпустити з неволі українського греко-католицького митрополита Йосипа Сліпого, той не зміг відмовити. На початку 63-го Йосип Сліпий вийшов на свободу. Ось у цьому тюремному ватнику. Інших речей у нього просто не було.
Хворого і немічного його перевозять до Москви. Там, однак, представники КДБ з'ясовують дивну річ. Лідер забороненої української церкви зовсім не тішиться з поїздки до Риму, ба більше, хоче залишитись зі своєю паствою, хай навіть за ґратами. Його доводиться фактично силою видворяти з країни. Березень 1963-го. Ватикан. Базиліка Святого Петра. Папі Івану XXIII вручають премію за мир і гуманізм. На церемонії, поміж інших, присутні дочка Хрущова Рада та її чоловік Олексій Аджубей, редактор газети «Ізвєстія». По завершенні офіційної церемонії їм порадили залишитись. Потім провели в кабінет папи, де відбулася зустріч тет-а-тет. А Аджубей передав папі листа від Хрущова. Той одразу прочитав і написав відповідь кирилицею. Про що йшлося у цих документах, ми, мабуть, так ніколи і не дізнаємося. Єдине, що відомо, Іван XXIII запросив Хрущова в гості. Важко сказати, як би склалася історія, якби ця зустріч таки відбулася. Однак, як відомо, ця сама історія не знає умовного способу. За кілька місяців у червні Іван XXIII помер. Ще за кілька місяців у листопаді вбили Кеннеді. За рік відсторонили від влади Хрущова. Відлига скінчилася. Тож і справді, це ж було вже. Підвищення ставок, гра з ризиком для мільярдів людей. Але кінець історії цього разу, швидше за все, буде таким же, як і в минулому. Новітній Хрущов стає небезпечним навіть для союзників, які не зацікавлені у ядерній ескалації, і для власного оточення, яке чомусь не хоче помирати. Тож, імовірно, ескалація завершиться деескалацією. А невдовзі на Росії раптом знайдуться конструктивні сили, якийсь новий поміркований Брежнєв, здатний торгувати зі світом нафтою і газом. А утримувати імперію він буде репресіями, аж поки там не станеться новий Афганістан. І так далі по вічному колу сансари. Незнання історії не звільняє від відповідальності.
Ми твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube канал П'ятого і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас в чати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!